тринадцятого листопада у Житомирі випав мокрий сніг. Через зміну погодних умов також зросла кількість водіїв, які приїжджають на шиномонтаж змінити шини, розповів Суспільному шиномонтажник Олександр.
Повним ходом міняють шини. І дуже-дуже вчасно. Бо настала зима.
Водій маршрутного таксі Олександр каже, що з настанням сезону змінив шини.
Шини стоять зимові. Ну так трошки важче стало їздити, тому що це клімат змінився.
У мене демісезонна резина, але я ще нічого не відчула. Ну, я її поміняла літом.
Замінила. Тижня два, мабуть, назад, може раніше ще. Трішки вже зважаєш на погодні умови, бо дощ, слизько і всяке таке.
Зимові все як положено по графіку перевзування машини. Зразу поміняв на зимові, їжджу на зимові. Асфальт скользкий, дорога погана. В будь-який момент може випасти сніг, голольот і, звісно, потрібні нормальні зимові шини. На літніх не потрібно виїжджати, бо найбільше Д Т П через це.
У службі відновлення та розвитку інфраструктури у Житомирській області підготували сіль, пісок та техніку для прибирання доріг.
Наразі для потреб із зимового утримання шляхів державного значення Житомирщини заготовлено більше трьох тисяч тонн технічної солі, сімнадцять з половиною тисяч тонн фракційних матеріалів, більше восьми тисяч тонн готової п'ятдесятивідсоткової суміші. У разі потреби на дорогах області для розподілення протиожеледних матеріалів буде задіяно шістдесят шість піскорозкидачів, працюватиме двадцять один навантажувач. Якщо Житомирщину закидає снігом, дороги розчищатимуть вісім автогрейдерів, чотири роторних снігоочищувачі, одинадцять одиниць іншої техніки. Для використання готові вісімдесят п'ять комплектів навісного обладнання.
Тетяна Вигівська, речниця патрульної поліції області, розповіла Суспільному, що кількість аварій на дорогах не зросла.
Погодні умови не є основним фактором, який впливає на збільшення чи зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод. В загальному потрібно дотримуватися правил дорожнього руху, слідкувати за дорожньою обстановкою і під час ускладнення погодних умов зменшувати швидкість. Це забезпечить вам безпечну поїздку.
чотирнадцятого-п'ятнадцятого листопада погода у Житомирській області буде нестабільна. Водіям слід бути обережними на дорогах, розповіла кореспондентам Суспільного синоптикиня Ірина Євпак.
Будемо ми цьому завдячувати атмосферним фронтам, які будуть проходити через територію Житомир... Житомирщини із заходу. Тому найближчі два дні очікуємо ми вночі помірний мокрий сніг та дощ і чотирнадцятого і п'ятнадцятого листопада, а вдень невеликий уже дощ та мокрий сніг. На дорогах вночі та вранці очікуємо місцями ожеледицю. Протягом доби місцями може бути слабкий туман.
Е, І може бути ще вночі е, слабке налипання мокрого снігу.
За словами Ірини Євпак, температура протягом доби чотирнадцятого листопада становитиме від мінус одного до плюс чотирьох градусів за Цельсієм, п'ятнадцятого листопада – від нуля до плюс п'яти градусів. шістнадцятого листопада фронти відійдуть на схід, погода буде похмурою, а опади припиняться, каже синоптикиня.
В день е, шістнадцятого листопада буде вже два сім тепла, а надалі вже буде чотири дев'ять тепла. Вітер у нас буде е, з- завтра західний три вісім метрів за секунду, а надалі буде північно-західний і перейде на південно-західний зі швидкістю сім дванадцять метрів за секунду. Це такий помірний вітер, він не відноситься у нас до небезпечного, тому це такий для цієї пори року е, саме такий стабільний вітер.
Катерина Мороз, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.